Чутно? Раз, раз. Стільки людей. Раз, раз. Ми сьогодні на передпрем'єрному показі другого фільму Антоніо Лукіча, того самого, що зняв «Мої думки тихі», того самого, що зняв мене в «Моїх думках тихих», Секс, інста і ЗНО. А, це ж не про мене передача. Я дуже люблю передпрем'єрні покази, і всі його люблять, і селеби його люблять, тому що тут наливають безплатне бухло. Назад. Тому давайте швиденько знімемо сюжет, і я піду дізнаюся, що там такого прикольного і вкусненького вони мені налиють. Пішли говорити із людьми. Пошли, пошли, пошли. Мене звати Роланд.
Давайте. Роланд, Ксенія, дуже приємно.
А ми можемо вас підзняти? А походу, я виграв у тих двох чуваків.
У вас таке гарне. Я на ти чи на ви? Я так і не розумію.
Можна на ти.
Дуже красиве ім'я Роланд.
Дякую, дякую.
Дуже. А як це так вийшло?
А, окей. Бо сьогодні моя творча зустріч.
У нас вже інтерв'ю, да, пішло.
Та батьки, мама каже, що це її ідея, а батя, що це його, а бабуся це її.
Так.
І фіг пойми, хто правий.
Ну, понятно.
Я писав вам в Дірект робочий. Коротше, я дуже хочу зняти з вами зустріч. Я знімаю зустрічі з акторами українськими і говорю з ними про кіно.
Так.
Я розумію, що це нагло, бо я врозплох так застав. Але що ви думаєте, щоб прийти до мене в гості?
Ну, дивіться, давайте я правду розкажу. Ви написали не мені в Інстаграм, там, в Дірект, а спочатку написали Віталію Ажнову.
Да, бо я пострімався. Хотів би в якості наступної стрічки побачити, ми вже на ти, да?
Так. Добре, так.
В нішевому режисерському фестивальному кіно. Що ти думаєш про це?
Однозначно, я погодилась, це, but, no, but. <laughs> Але це залежить від сценарію та режисера, звісно.
А що ви п'єте?
Господи Боже мій. Я п'ю якийсь коктейль з маракуєю, дуже солодкий, з журавлиною краще. А, дуже прикольно. Це ти прикалуєшся чи що? А ти тепер, а ти журналюга?
А я, коли в акторів нема роботи, актор все підряд, то там, де...
Талановитий актор, він може все. І це от факт на лиці у нього.
Так мені мама казала.
Мамі вітання.
Як ваші справи?
У нас війна страшна. Справи, як кажуть, якщо ти живий, у тебе руки, ноги в порядку, значить ти щасливий.
Така черга.
Попробуй, попробуй. Та попробуй. Я перехворіла коронавірусом, я вже зараз не заразна.
Я мушу. Я не про це.
Та попробуй, я не плювала туди.
Я мушу попрацювати.
Та попробуй краплю.
Я не про то. Слухайте, я із вашого бокала. Я би.
І що?
Це честь. Я просто працюю. Що, як діла? А ми нормально стоїмо? Ми як А хто дизайнер одягу?
Second hand і OLX.
У мене ні, у мене Магнето.
Це...
Ну, Люди Ікс дивився?
Чекай. Мій оператор дуже біситься, що ми стали в цій локації, бо тут люди ходять. Ну да, але ж зв'язд затмить нереально.
Так, а вдруг зараз якісь зірки якісь пройдуть і зразу.
Хоч хтось попаде.
Так вроді би ви зірки, ні? Чи то так... Чого?
Ні, зірка тут тільки твоя джинсова рубашка.
Правда прикольно, це мені мама купила.
Ні, не прикольно, просто зірка.
Зірка — це ж ти, Тімоті Шаламе.
Ти не Тімоті Шаламе. Ти не...
Я його сводний брат.
А, ти не Тімоті Шаламе, так що ми тут делаем?
Ти ревнуєш близнюків до Антоніо чи ні?
Це ж не для запису, да? <laughs>
Ні, ми просто так включили камеру, я тут стою з мікрофоном. Це не до
Звісно, ревную.
Складно прокоментувати оці ревнощі.
Ревнує. Давайте розберемо. Слухайте, тут всі прийшли. Давайте Він ревнує до головних героїв другого фільму. Що ти про це думаєш?
Про ревнощі Андрія. Ну, це взагалі не дуже така вдячна справа бути актором, Роланд, мені здається. Тому що
Бачиш, в YouTube мене вигнали.
для режисера ніби як, здається, є робота завжди. А актори, вони. Я насправді ні. Режисер — це теж робота дуже складна.
Я думаю, складніше.
Ні, Антоніо закинув спочатку сценарій, каже, типа, почитай, обери тобі там щось. Кого мені там?
І ти пішов шукати собі близнюка.
Бабусю, дідуся, близнюка, кого?
То ти будеш в фільмі?
Ну, секунд 12 в мене там точно буде.
Який гонорар за це?
Це вже закрита інформація.
Окей, можеш, будь ласка, і мені теж взяти коктейль по-братськи, бо я не зможу стояти в цій черзі. Хто буде головним героєм або головною героїнею третього фільму? Ще б облив головну людину сьогодні.
Це буде жіноча роль. Ось, і так, я ще не думав про те, аби когось конкретно шукати. Так, але це буде злий фільм. Перші два фільми, вони добрі, якісь від любові, а третій фільм буде дуже злий.
А буде «Мої думки тихі два»?
Секрет!
Слухай, все. Все, можна випити.
Це просто сок. І через це стільки мучень. <laughs> Що за... Так, Саша, ти будеш? Давай, вирубай камеру, давай, бігом. Ідем пить. Давай, пошли, пошли. Пошли.
Дивіться, багато не очікуйте. Все, дякую, що прийшли. Слава Україні.
Дякую. Фестивалі костюм лишається незмінний, один, да.
Я знаю, це з Венеції, так.
Да-да-да.
Національна академія внутрішніх справ. А що це в тебе в руках?
Що я можу сказати? Ну, це від ректора подарунок.
Якого ректора?
Ректора Національної академії внутрішніх справ.
Ого. Я хотів в МВС, то може мені з ним познайомитись?
А що це за жанр шоу в тебе, Роланд? Що ти себе ведеш?